Ні, дивіться, демобілізація тут, знову ж таки, термінологічно, юридично треба бути чітким і виваженим. Про демобілізацію до завершення війни, до скасування воєнного стану йтися не може в принципі. Тому що демобілізація – це не лише звільнення з військової служби, це переведення всієї економіки з військових рейок на цивільні рейки. Це і демобілізація техніки, розформування військово-цивільних адміністрацій, військових адміністрацій і так далі. Тому ми можемо говорити виключно про до завершення війни, ми можемо говорити виключно про гіпотетичну можливість звільнення з військової служби певної категорії військовослужбовців. Підстави для звільнення, вони існують і зараз, і такими підставами щомісяця користується значна кількість людей, я не можу називати це закрита інформація. Тобто звільнення з військової служби, воно відбувається постійно на тих підставах, які передбачені законом про військовий обов'язок і військову службу. Але говорити про масове звільнення в зв'язку з вислугою там 2-3 років під час повномасштабної війни, на сьогоднішній день, я думаю, таких механізмів найближче.